Добрий день, друзі! Хочу зняти вам другий день, що я піймала. Які лілейнички в мене зацвіли на другий день. Ось такий дуже він цікавий. Бачите, горло в нього червоне, тобто жовте, ну, комарі, але невеличкий зубастик. Зараз модно ці зубастики посередині на пелюсточках є зубки такі. Три пелюсточки гостренькі, три кругленькі. Назву немає назви. Розкрились одночасно два Sister of Price. Такі махрові, дуже красиві. Такі два одночасно, бачите, як такі здорові бутони. От один закривається, бачите, цей раз відкрилося два одночасно. Тут, от що я вчора показувала вам оцей Pretty Fancy, ось він і сьогодні ще цвіте. Ну, це вже інший. Ті я вже, звичайно, вчорашній вже перебрала. Отаке чудо серед доріжки моєї насіялося саменьке. І буде в мене такий цікавий мачок. Ще один зубастик такий махровий Шарон Джокер. Бачите, камера сама міняє ту комарі. Знову тридцять три, друзі, сьогодні було тридцять три спека на Україні. І ще обіцяють на тиждень. От, люблю дуже цей Шарон Джокер, який він такий, на, на камері він світле, такий, о, бачите, ось зараз показала камера по-настоящему жовтенький він. І з такою серединою. Цікаво, як ця камера сама собі міняє кольори. Хм. Цікаво, перший раз замітила. Цвіте Сенді Денді, рожевий такий, сиренєвий, більше до сиренєвого кольору підходить. О, бачите, як він міняє колір. Він сиренєватий такий. З білою серединкою полоски посередині і жовтеньке горлишко. Завжди воно світиться на сонечку. Один із білих сортів Arctic Snow. Бачите, такий білий на картинці, він, видно, що він білий. А на самом деле чуть-чуть желтизною, но чисто білих немає. А на картинці він, виходить, чисто білий. Спека, друзі, неймовірна. В'януть рослини страшне.
Ось то, що я вчора вам не встигла показати. Мій любимчик Рібонетта. Він дрібненький, не крупний. От бачите, багато в нього гілочок і цвіте букетом. Он скільки ще буде в нього, це довге-довге буде цвітіння. Якщо по одній квіточці, то це днів на десять хватить. Отакий він симпатичний, маленький, називається Рібонетта. От відразу і тут же знову покажу вам цього красивущого свого голубого флокса. Любуюся ним кожний рік. Це посадка прошлого року. Виписувала його у двох поставщиків. Світ Самір Океан. Він міняє під вечір, він становиться такий голубий-голубий. Камера, звісно, тут не показує. Не показує камера, не хоче ніякого голубого кольору показувати. І ще одна моя любимка Жаклін Кеннеді. Ну, таке ж ніжне, як сама та жіночка Жаклін. Вона така була ніжна. Жіночка. Дуже красива. І підходить оцій, назвали недарма її цю, цього лілейника отакою красивою назвою. Сильно-сильно ніжна, блідо-блідо-блідо рожева. Бачите, ось вона, як вона. Я вам показую на камеру так. Гарно видно. Довго цвіте ця трояндочка. Дуже давно. Red Eye. Ось так виглядає мій зараз лілейний садочок, лілейна клумба. Бачите, з цього боку троянди, друзі, пропали. В цьому році сім троянд. Після, напевно, цих, що шахеди тут літали, повредили мені тих. З того боку великі, високі стоять, а оці низькорослі чайно-гібридні були всі почерніли. Вчора не встигла вам зафільмувати отакого красунчика Unlock the Star. Рожевий, три пелюсточки світліші, відбиваюся від камерів, трохи камера збігається. І три більш темнішеньких. І такий махровий. Невеличкий, висота в нього невеличка. Так, друзі, горять і нема чим полить, немає світла. Відключилася тільки що в мене насос, і я перестала поливати. Хоч трішки, але вчора трош, трішки, сьогодні трішки. Так, це у нас Макбет.
Повинен бути Макбет, зараз подивлюсь. Таких дуже багато схожих, вони похожі один на одного. Ну, це окремо сорт мене виписував, це Макбет. От як цвіте оцей обільно. От дивіться, одночасно такий великий кущ. Ось три відцвіло, а вон скільки зацвіло. Зараз вийду вам на клумбу сюди і покажу, як з цього боку виглядає. Отак виглядають вони, коли їх багато цвіте. Коли вже кущик старенький, наріс гарненько. От, і отак вони ловко цвітуть. Рядом ще он іде Френсіс. Он дивіться, двохколірний. Щас. Це старий-старий сорт Френсіс Фей. Він чисто, ну, моркову не сказати, дуже жовтий. От камера вже, бачиш, тут повернулася. Тут більш тіньова сторона. Зараз попробую розкрутити, покрутити, може вона підніметься, бачите, ось трошечки. Ну, тут тільки він почав відкриватися. О, дивіться, у куточку поймався. <laughs> Я камера раз-раз і міняє. Он так кольор. Настоящий колір показала. Камера, о. Це він такий жовтий. О, бачите, що робить? Френсіс Фей. Старий сорт. Ось такі низенькі, простенькі. Мауна Лоа. Дуже-дуже помаранчевий, темний-темний помаранчевий колір. Низькорослий. Ось іще обільно цвітущий Біл Норріс. Дуже великий кущ, йому вже чотирнадцять років, друзі. Розрісся сильно-сильно. Попробувала його відкопати своїй подрузі на днях. Вон відкопувала, викопала без проблем. От копала крайні гілочки, крайні гі-, ці кущики. І отак він. Він буває чисто жовтий, а буває і з коричневою кайомочкою. Вон, дивіться, є і коричнева кайомочка. І чисто жовтий. Друзі, тільки що витягнула, навіть гусениця сиділа всередині, вон у бутоні велика зелена гусениця. Це чорті що. Е, хочу, що я сказати вам, що лілейники — це для людей сильно зайнятих. Щоб сказати, що просто для людей лінивих, ні. Це для людей безпроблемні рослини, які можна залишити і на місяць, і на два, і на ціле літо. І вони самі себе підтримують. Пішов трошки дощик, їм хватає.
Без спеціального догляду вони хорошо розростаються і роблять таку зону. Ось вона в мене, дивіться, оце рядом з моїми самшитами. Вони відходять після зими, оце тільки почали наростати. Так, і оце в мене біля, ціла дорожка із тими лілейничками. Хочу вам завершити своє це відео, не дуже велике. Ось оцією, отими е, спайдерами. От вони вчора я трошечки зняла їх, вони були вже закривалися. Ось вони стоять відкриті. Отакі лілейники-спайдери. Це один із, в мене є багато сортів. Ну, один самий ранній і самий такий прикольний, сильно великі в нього пелюсточки закручені, жовто-лимонного кольору, такі лаймові. Гарний кущик ось сьогодні раз, два, три, чотири гілочки в нього. І в кожного побагато бутончиків, і цвітуть один за одним уже давно. Ось такий кущик у мене спайдера. Зараз я можу вам і сказати. Green Line. Вот такая зеленая линия. Бачите, отак гарненько. Хочу закінчити відео ось моєю входною зоною. Бачите, як гарно кущику, якому чотирнадцять років, медіоварігата, коли цвітуть багато квіточок, он, він гарно виглядає. Ззаді йде варігатна брунера, варігатний рододендрон. Ось тут в мене ще <laughs> варігатна іде і варігатна астранція. Але ж подивіться, друзі, яка спека, плюс тридцять три. Рослинки б'ються. Б'ються головою об спеку, об сонце це. Палюще сонце. І нема чим полити, відключають світло. Енергетика, економія енергетики. І всі ми страдаємо. В сусідньому дворі дітки граються, поприїжджали на вихідні дні з Києва. Ось хочу показати цей куточок. Бачите, варігатна брунера і варігатний рододендрон. А тут там іще брунерка пересадила. Я вам казала, що я забрала звідти оцей рододендрон, він там пітуями, йому було важко.
Ось комарі кусаються, щас, секунду. І ось як я вирішила плани наперед. Рододендрони дуже люблять тінь. І слава Богу, що в мене тоді хватило розуму, чи Господь Бог підказав, висадити тут оцей піон американський. Він дуже високий і дає тінь на оцей низькорослий тут куточок. І в мене це все довго стоїть, не горить. Чекає, поки я прийду і полью. Бачите, там Джек Фрост. Вон вона як гарненько розрослася в прошлому році, пересадила її, вона була тут, і я її пересадила туди в куточок, і там так гарно виглядає. Скоро зацвіте вон у мене патріот, і теж буде красивий тут куточок. Ну, і ця моя любимка Canadian Blue, якій чотирнадцять років, навіть чотири цвітоноса дала. Вона в мене зацвіла в прошлому році, перший раз. Оце, друзі, десять років не цвіла. Оце в неї, бачите, бомбили як град. Дірочки на листях, так вони залишаються. Ой, ти комарік. Так, сонечки, от іще в мене астранція, вони багато різних кольорів. Ось так показую вам одночасно і те, і друге, зразу, щоб не робити окремо відео, попадається все в одному. Отак виглядає цей куточок тіньовий у мене. Рози скидають листя самі. Нічого ти їм не поробиш. Вони просто їх скидають, бо їм жарко. Отак, друзі, отак мій оцей куточок, ось такий мій садочок. Ну, ще троянди цвітуть, деякі ще й не переставали з першого цвітіння. От. Всім добра, миру, чекаємо перемоги. Всім гарного здоров'я. Підтримуйте один одного. Ми цього варті. Нам дуже потрібна підтримка один одного. Дружби і миру. До побачення, друзі.